Якщо в попередній серії я розповідав про те, що якість анімації зросла в рази завдяки талановитому режисеру розкадровки Хіронорі Танакі, цю тенденцію підвищення якості ми можемо спостерігати і в цій серії. Режисер та розкадрувальник серії – одна з провідних фігур у індустрії анімації – Тацуя Йошіхара. Його роботу в якості режисера ви могли бачити в аніме «Чорна конюшина», де він виступив і як режисер анімації 17 та 63 серії. Також брав участь як аніматор у таких гучних проєктах, як One Punch Man 10 серія, Магічна битва 17, 19 та 24 серія, а також робота над повнометражкою. У цьому відео ми розберемо четверту та п'яту серію аніме Chainsaw Man, а також поговоримо про те, що не увійшло в адаптацію. Сподіваюся, тепленький чай зі солодощами ви вже приготували, бо ми починаємо. Починається серія зі спогадів Пауер, коли вона гола та закривавлена біжить по автотрасі. Куди? Рятувати нявку. Вона не розуміє, чому якесь кошеня стільки для неї значить, але не може зупинитися. Ми бачимо знайомі вже спогади про її дике життя та знайомство з нявкою. Нявка – єдина жива істота, яку вона залишила живою. Пауер розмірковує про те, чому вона так любить кров, і серед іншого каже, що кров м'яка та приємна на дотик. Саме як кішка. За тим, як демонша крок за кроком набуває людських рис, хоча водночас продовжує вважати себе вищою за людину, доволі кумедно спостерігати. Пауер прокидається від спогадів серед кишок та крові і бачить перед собою нявку, а ще Денджі, який перепочиває після перемоги над кажаном. Пауер запитує, навіщо Денджі врятував її, на що ми отримаємо дуже просту та наївну відповідь. Ну що ж, за врятовану кішку дівчина дасть йому свої цицьки. А Денджі зрадів настільки, що у нього від ліктя відлетіла права рука. Вона потрапила до рота якійсь мерзенній істоті. Пауер каже Денджі взяти нявку та бігти, рятуючись. Цікаво, що каже це д'яволиця, якій не характерна така поведінка. Ще один крок до гуманізації персонажа. Ну а мерзенна істота – це пиявко-д'яволиця, жінка кажана, якого Денджі щойно покремсав. Жіночка вкрай незадоволена смертю коханого і хоче розрахуватися з Денджі. Той намагається викликати бензопили, але через нестачу крові в нього лише ледь-ледь висовується з лобчика кінчик зброї. Пиявка глузує з Денджі з його нікчемної мети, а Денджі це вибільшує, та настільки, що в бійці він втрачає глузд. Це видно по його собачих очах. Але все ж він зараз слабкий, тому черв'якоподібно ледь не з'їдає його. Аж як тут з'являється д'яволка біла лисиця, що знищує пиявку. І як би ви думали, хто керує цим д'яволом? Наш хлопець, який так ненавидить д'яволів. Денджі прокидається в лікарні, вкотре вислуховує лекцію від Такі, які д'яволи погані, а ще дізнається, що робітники бюро укладають угоду з д'яволами, аби полювати разом. За це вони, як зазвичай, віддають свою плоть. До прикладу, Синій уклав контракти з білою лисицею. Хлопчисько доносить до свідомості Денджі, що таке серйозне порушення правил карається смертю, але він, звісно, може нічого не казати, є тільки одна умова.
Денджі у всьому повинен його слухатись. От тобі знову або так, або гав. Денджі, звісно, погоджується. Акі стримує обіцянку та приховує дійсні події. І Макіма начебто йому вірить, принаймні робить вигляд. Далі нам показують характер, звички та типічну ранкову рутину Саске. Він рано встає, чепуриться, прибирає, майстерно заварює каву, меланхолійно вдивляється в ранкове небо та вже починає готувати обід. Повна протилежність Денджі. Той тільки прокинувся та вже снідає різноманітнішими солодощами. Здавалося б, чи може бути квартирант гірший за Денджі? Аж як дзвінок у двері. Ні, не було ніякого дзвінка, ручку просто вибивають. На порозі з'являється Пауер з кішкою та своїми речами. Бідний Хаякава, такого божевільного дому його тонка натура точно не переживе. Він благає Макіму забрати демоншу, але дівчина використовує свої чари та переконує, що крім Акі їй більше нема кому довіряти. І це чудовий та органічний спосіб охарактеризувати групу, послідовно показуючи цих трьох. Акі консеквентний, хвилюється за свій зовнішній вигляд, Денджі цінує будь-яку їжу, дотримується гігієни, тобто цінує все те, що в нього не було до цього. Пауер... Та це просто Пауер. Вона вважає себе вищим за людські норми та порядки. Дівчина виявляється набагато гіршою за Денджі. Мало того, що вона, мов мала дитина з істерикою, викидає з тарілки овочі, вона відмовляється змивати за собою та навіть митися. Доводиться Денджі розгрібати її лайно, причому буквально. Він лає д'яволицю та проклинає її. Аж раптом вона з'являється біля дверей і нагадує Денджі, що дещо йому пообіцяла. Пауер каже, що дозволяє мацати свої груди аж 3 рази. За те, що врятував нявку, за те, що вбив кажана, і за те, що витягнув її з приміщення бюро. Денджі закипає настільки, що стає червоним, немов рак, та, мабуть, зараз непритомніє. На цій гарячій туалетній сцені і закінчується четверта серія. Перша половина – це насолода для очей. Все рухається надзвичайно швидко. Екшн-сцени динамічні з великою кількістю рухів камери, а також постійною взаємодією з навколишнім середовищем. Д'явол піявка намальований виключно в 2D, як і сам фон, чорт забирай. І це не може не вражати, враховуючи те, наскільки складним є намалювати настільки швидку за темпом дію. Окремо моя маленька радість – це бачити лисицю д'яволицю в 2D. До речі, анімація бою могла нагадати вам битву Ітадорі та Тодо з прокляттями з 19-ї серії, над якою, як я вже казав раніше, також працював Йошіхара. Друга половина не втрачає якість. Ми плавно переходимо до класичного кінематографічного стилю. Окремо хотів би похвалити початок серії. Підбірка ракурсів, кольорів, освітлення, пейзажі поза пауер, реалістичне падіння завдяки анімації від першої особи та темпу. До речі, цей прийом вміло використовується і в самій битві. На даний момент це моя найулюбленіша серія. Ставлю їй 9 із 10 і ми йдемо далі.
Що ж, автори серіалу змилувалися над нами та почали п'яту серію саме з найцікавішого та найважливішого для світогляду Денджі моменту. Денджі у цуценячому екстазі нарешті простягає рученьки до своєї головної мети. Але Пауер трішки надурила хлопака. Груди у неї були силіконовими накладками. У всякому разі, завірених 3 рази він отримує, але здійснена мета не виправдала його очікувань. Перш ніж він зміг усвідомити, що зараз трапилося, Пауер весело регоче та виходить, залишаючи Денджі наодинці з лайном. У всіх сенсах. Денджі весь зник, блід, ходить як обкурений та втратив інтерес до всього. Очевидно, це депресія. Увесь цей час Денджі невтомно виборював можливість помацати груди. Ця мета була каталізатором його еволюції. І що ми бачимо? Досягнувши, бідолаха втратив сенс життя. На це він жаліється Макімі. Здається, хлопець мить збагнув усю філософію від Сократа до Гегеля, зрозумів, що мета без шляху до неї нічого не варта. І що тоді? Треба насолоджуватися шляхом? Ні, це не для Денджі. Макіма раптом включає Янгола та зі співчуттям ставиться до трагедії Денджі. Вона навіть знає, у чому полягає причина його розчарування. Справа у тому, що секс тим краще, чим більше ти знаєш людину. Коротше, не по любві не то. А потім власним прикладом показує нашому незайманому, як ці справи робляться. Ну, власне, тільки спойлерить. Але обіцяє, якщо Денджі вб'є вогнепалого або гарматного дьявола, то вона виконає будь-яке його бажання. Не варто говорити про те, що від усіх цих лекцій з Денджі мало не стався серцевий припадок, та він вже від шоку валяється на підлозі. Але після таких обіцяночок наш герой готовий вбити і одного, і двох, і скільки завгодно гарматних дьяволів. Та хто це взагалі такий гарматний дьявол? Це та тварюка, що вбила родину Саске, тобто вже не абиякий томатний дьявол. Його поява датується 1984 роком. На початку 80-х в світі люди купували тонни вогнепальної зброї, щоб захиститися від дьяволів. Але люди почали використовувати зброю для скоєння злочину. Наростанню паніки та страху перед вогнепальною зброєю сприяли засоби масової інформації, які цілодобово повідомляли про збройне насильство. І врешті-решт у 1984 році з'явився гарматний дьявол. В аніме нам каже, що він вбив понад мільйон людей менш ніж за 5 хвилин, що насправді дуже вражає. Проте в манзі ми маємо трохи більше подробиць. Буквально дві сторінки, які розповідають про логістику цього знищення. Японія 26 секунд 58 тисяч загиблих, Китай 37 секунд 316 тисяч 932, Сполучені Штати 124 секунди 548 тисяч 12, Радянський Союз 210 секунд 155 тисяч 302, Гаваї 0,4 секунд 780 загиблих. Виходячи з цієї інформації, ми маємо краще уявлення про те, наскільки великий чи швидкий цей д'явол. Д'явол, що здатний рухатися через континенти та спричиняти стільки руйнувань.
Час, за який він вбиває в тому чи іншому континенті, на перший погляд не несе ніякої важливої інформації, та скоріш за все написаний для ефекту. Але якщо зануритися трохи глибше, то можна припустити, що це натяк на те, що гарматний д'явол є скоріш нерегульованою силою природи, а його залишки – це те, що відірвалося під час його переміщення. Після цього нападу люди почали по-справжньому боятися д'яволів, що значно збільшило їх кількість, а гарматного д'явола так і не вдалося спіймати. Напишіть, як ви ставитеся до вирізання цього моменту. Вони могли показати цю статистику на телебаченні або файлах, щоб не віднімати багато хронометражу, але вирішили просто вирізати це. Особисто я не бачу в цьому великої проблеми, але деталь досить цікава. Отже, на полювання за іншими частинами гарматного д'явола, які в підсумку повинні привести до самого д'явола, відправлені Пауер, Денджі, його напарниця та два дивакуватих новеньких. Між іншим, можна помітити схожість до персонажів Атаки титанів. Ми бачимо спогади героїні, широченне поле все засіяне кам'янистими хрестами. Хімена стоїть над могилою вже шостого напарника і просить хлопчиню, щоб той не успадкував їх долю. Ця історія набуде більшого розкриття та глибини в наступних серіях, і про це ми обов'язково поговоримо. Отже, команда йде по моторошньому порожньому готелю, вбиваючи на шляху дрібного д'явола. Напарниця каже, що своє око віддала за володіння правою рукою привида, якою дуже зручно придушити як нечисть, так і неслухняну Пауер. Вибачте за тавтологію. Простіше кажучи, операція проходить як завжди. Денджі летить поперед батька у пекло з топором рубати монстрів заради поцілунку, Пауер на своїй хвилі божевільного пофігізму, а новеньку пронизує циганський піт. Чому? Герої опинилися в пастці та застрягли на одному поверсі. На цьому завершиться серія і починається візуальний екстаз. Ендінг переповнений посиланнями на живопис, релігійні підтексти, мангу, а також на першу в історії кінострічку, в якій кінь мчить галопом. Якщо хочете окремий відеорозбір, дайте мені знати у коментарях. А на цьому я буду прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео сподобалося, підтримайте вподобайкою та поширте його серед друзів-анімешників. Ще почуємося.